Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від корпорації нерухомості РІЕЛ за листопад. Але перед тим хороші новини. П'ята черга Великої Британії отримала сертифікат про введення в експлуатацію. Далі присвоєння поштової адреси.
Місто Львів завжди було і залишається одним із найзатишніших міст не лише України, а й Європи, культурним діловим осередком, у якому завжди знаходять прихисток нові та сміливі ідеї. Знайдіть і ви свій у житловому комплексі «Велика Британія». Варто відзначити, що корпорація нерухомості «РІЕЛ» пропонує особливі умови на купівлю житла, незалежно від суми першого внеску для військовослужбовців, медиків і переселенців із зони бойових дій.
Ну а тепер до ходу будівництва шостої черги житлового комплексу «Велика Британія». У першій та другій секції завершено облаштування систем опалення та водопостачання.
У третій секції виконуються роботи з облаштування зовнішніх мереж водовідведення, продовжується благоустрій території.
Ну а тепер до сьомої черги. Тут вже виконується підготовка актів приймання передачі квартир новим власникам.
Будівельники вже завершили оздоблення фасаду. Паралельно завершується монтаж лічильників електроенергії та холодної води. Триває замощення бруківкою доріжок та підходів до комерційних приміщень.
Саме час поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!